Стоїть на підземних ходах.
Підземні ходи під Вінницею.
У нас, ну там, звісно, не ще одне місто, а бачить курей.
Нема тут курей.
Отут сидять, сидять.
Є кури. Ондо, дивіться, ліворуч від нас кури. А ось тут праворуч пам'ятник найнещаснішому коту Вінниці.
Кури! Ну, де кури?
Чому? Зодіаку. І, до речі, ми зараз з вами доїдемо ще до одного фонтану в нашому місті. Інтересно, він працює чи не працює. У нас цього року якийсь бойкот просто влаштували фонтани. А ну, дивимось тут ліворуч. Ні. Який це він фонтан? Як він не фонтан вообще, правда? Спить? Страшне, що робиться. Так от. А що тут?
Фонтан!
Так, точно, тільки не працює. Хтось просто по тій гірочці можна було піднятись до літака і залізти всередину. Тому що їх хвостова частина була відкритою. І туди лазили школярі, діти, які тут живуть, і бомж, який зрозумів, що туди можна не просто лазити, там можна жити. Тільки символізує собою слід, який залишає по собі.
Він колись літав.
Да, насправді він колись літав, тому що це справжній літак. Це не муляж. І це перший реактивний літак сучасного типу, який був винайдений. На жаль, ми з вами сьогодні знаємо, що таке міги. І це перший міг, який